Це земельна ділянка площею 1273 метрів квадратних по вулиці Київське шосе у Полтаві. Право її оренди виставляють на аукціон. Він відбудеться на електронному торговому майданчику «Прозоро». Це вже вдруге в громаді на аукціоні можна буде придбати право на оренду землі, каже директор департаменту земельних і водних ресурсів та земельного кадастру Олена Овчаренко.
Люблю кататися на санках. Надіємося, що як тільки поїду, а водій каже, що це машини всі білі. Стартова ціна земельної ділянки складає 114 тисяч гривень. Термін оренди буде складати 5 років. Тобто запрошуємо всіх бажаючих взяти участь у земельному аукціоні, який відбудеться 17 грудня.
А поруч ділянка площею 1995 метрів квадратних, право оренди якої на 5 років вже продали у такий спосіб. За цей період від сплати оренди до бюджету Полтавської громади надійде орієнтовно 6 мільйонів гривень, розповів перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Але там буде вже друга історія по оплаті за все, що Полтави ми, до речі, ми знаходимося зараз тут -1, і ми бачимо цю земельну ділянку, я, якщо не помиляюсь, ми починали із 100 тисяч гривень, дійшли до 1 200 000. Тобто це абсолютно нормальна практика, коли ми маємо можливість, знову ж таки наголошую, продавати, здавати право оренди. Тут люди платять, і ми маємо додатковий фінансовий ресурс у нашу міську громаду.
Право оренди даної земельної ділянки через аукціон купило підприємство, розташоване поруч.
Я думаю, що вони тут будуть, можливо, розвивати свою інфраструктуру якусь, але ми для себе повинні зрозуміти, що є червоні лінії, капітального будівництва тут не буде. Іде колектор, тут ідуть мережі, тому, можливо, це виключно за те, щоб не поселився поруч конкурент. Вони беруть цю земельну ділянку, тут облаштують, що буде, ну подивимося. Можливо, мойка, можливо, ще щось.
Детальну інформацію про електронні торги, які відбудуться 17 грудня, можна дізнатися або за телефонами міського департаменту земельних і водних ресурсів та земельного кадастру, або на електронному майданчику «Прозоро».